Що ми навіть не сподівалися. Телефонують глядачі і пропонують нам поставити ще казки там до 20 числа. На жаль, ми не можемо продовжити, тому що наша трупа трошки стомилася, всі хочуть до своїх сімей. Але це дуже приємно. Тому ми наших глядачів запрошуємо з 20 січня до нас на вистави. Будуть і дитячі вистави, будуть дорослі. Будемо готувати прем'єри, будемо вас радувати, будемо намагатися бути набагато кращими, ніж ми є, вдосконалюватися.
Скільки дітей за весь цей час міста і області переглянули Мауглі?
Скільки дітей переглянули? Мауглі? Тисяч 7, я думаю. 7 до 7 тисяч, 6-7 тисяч.
Це тільки Мауглі, але ж у вас йшли і інші вистави, да, в цей період?
Ну, йшли «Дюймовочка», «Снігова королева» і «Смарагдові пригоди». Ну, якщо у нас 900 зал, то ну, ще 4 тисячі переглянули, 3-4 тисячі переглянули інші вистави, і тисяч, я думаю, тисяч 10 глядачів переглянули.
Тобто.
Ну, я вважаю це і з губернаторськими ялинками, там абсолютно повний зал, це тисячні, це 2 тисячі тільки губернаторська ялинка, на яку ми не продаємо квитки, це, можна сказати, благодійне. Як 2 тисячі, а всі інші це через касу. Так що любіть театр через касу, і театр вам буде вдячний <laughs> і віддасться сповна.
Класно. Так, які ще запитання? Що у нас буде з 20 числа в репертуарі? І дорослі, і дитячі вистави.
20-го дорослі дитячі, 20-го ми якби починаємо цей новий рік «Божими тварями». Це у нас найпопулярніша, одна з найпопулярніших вистав. Потім «Принцеса на горошині», вже ж відіграли. Мауглі ми трошки там на пізніше на лютий поставили, щоб, мабуть, заскучали раніше. І ввечері «Між небом і землею», поетична комедія.
«Принцеса на горошині» у вас була така вистава, да, дитяча?
Так, це наша вистава.
Можливо, скажіть, будь ласка, два слова за прем'єри цього другої частини року театрального сезону.
Ну, прем'єри, це, знаєте, як ми плануємо, ми боїмося наврочити, але, звичайно, «Украдене щастя», ми його розпочинаємо, виходимо з канікул, розпочинаємо роботу над «Украденим щастям». І хочемо дуже, мабуть, закритися Мартином Борулею. Буде ставити В'ячеслав Довженко, ми вже з ним співпрацювали, він ставив «Пікнік», дуже гарний молодий режисер, він сподобався всій нашій трупі і нам з ним комфортно працювати. У нього вже є розробка, досить вдала, надіємося, що буде, яскраві костюми, його якісь новаторства. Я не думаю, що він там сильно буде класику міняти, от, але все-таки класика є класика, Мартин Боруля – це комедія, і наш глядач дуже любить класику. На сватання Стецька в нас постійно аншлаг. Ну, такі прем'єри. А далі, що Петро Авраменко, він у нас в роздумах, так що ми ще не знаємо, що він вибере. Ну, я думаю, що б він не вибрав, це буде хороша вистава, гарна, новаторська, чи то комедія, чи то ще щось. Неважливо, я думаю, це буде гарна Прем'єра. І маємо надію запросити режисера поставити виставу на малій сцені. Поки що ведемо перемови з різними режисерами, тому не хочу казати, що це не вийшло так, що з тим не домовилися, з тим не домовилися, а ми скажемо публічно, буде потім негарно перед режисером і глядачами, звичайно.
Отже, дві прем'єри будуть обов'язково.
Обов'язково дві прем'єри – це вже ті, над якими ми працюємо. Тобто вже розробки є і домовленість, і все. Я дуже сподіваюся, тому що я вже квитки продаю. <laughs> Тому я вже буду це добиватися, я кажу, яку ставку я вже продаю. Так що можете замовляти квиточки, шановні глядачі наші.
Ви планували поїхати в Донецьк після їхньої вистави будете?
Плануємо досі поїхати, да. Це досить недешево. Ми все ж плануємо, плануємо, рахуємо і сподіваємося, що поїдемо. Я вмовляю нашого художнього керівника все-таки вести Мауглі. Це Донецьк, це не Вінниця, не Рівне, не Черкаси. Їхати вже, як то, значить, з Мауглі, Король Олень, вести найкращі вистави.
А до нас взимку хтось збирається?
Та багато хто збирається. Хтось буде.
Хтось буде. Дякую. Дякуємо.
Дякую.
Візьміть постави оптивки.
Вам теж дякую.